Кожен рік ми бачимо якісь нові технології, які реально прискорюють і роблять розмінування більш ефективним. Зараз дуже багато інноваційних технологій, дуже багато ініціатив з цього приводу, але що я хочу сказати? Дійсно, той міжнародний досвід, який зараз існує в світі, він трохи вичерпав вже себе в Україні. Для того, щоб зробити більш ефективним розмінування, для того, щоб це прискорити цей процес, для того, щоб зробити його менш коштовним, дійсно потрібні нам якісь інноваційні підходи. Це не тільки засоби, це також система управління, це також методи, по-різному трошки подивитись на цю проблему. Я доволі таки скептично відносився до деяких технологій, як безпілотні апарати, але на сьогоднішній день, коли я там після під моїм, не, не то що керівництвом, скажімо так, менторством, коли я надавав, вони вже похибка знаходження вибухонебезпечних предметів доволі таки понизилась. І вже деякі вже досягли рівня сімдесят відсотків забрудненості вони можуть виділити. Але все одно, я опять же повертаюсь до них, для мене не стільки знайти боєприпас, мені саме головне виділити територію, яка вільна від мін та вибухонебезпечних предметів. Мені потрібні чіткі докази, що ця територія вільна і що вона не містить ні мін, не розірвавшися боєприпасів і так далі, і так далі. Якщо ми подивимося на загалом, наприклад, Україна дуже велика територія географічна і, скажімо так, дуже великі господарські угіддя. І якщо там десь посередині поля знайдуть якийсь вибухонебезпечний предмет, я питаю, хорошо, з цієї я можу вільно рухатись до цього предмету? Ні, оце є гарантія на сьогоднішній день ніхто не дає. Я їм кажу, коли, от зверніть увагу, коли ви можете звільнити оцю територію, хоча б з цієї території хоча б десять-двадцять відсотків, це дуже буде серйозний прогрес. Це, перш за все, це може заощадити дуже багато коштів. Того що ручне розмінування, долучення інших інструментів – це дійсно дуже коштовна річ для, для проведення робіт з розмінуванням. А коли я буду впевнений гарантовано на сто відсотків, що ця територія вільна від мін, тоді мені не потрібно цього долучати. Зараз ці сенсорні, ці безпілотні апарати, вони мають відповідні сенсори, які ідентифікують цей предмет під землею або на землі. І вони знаходять цю міну. Але також дуже наша, також земля, також забруднення іншими металевими предметами, і там дуже може бути велика похибка. І розпізнати предмет, який вибухонебезпечний, або, або це просто безпечний предмет, дуже важко знайти. І от ці металеві предмети, які знаходяться на цьому полі, дуже важко відрізнити, які безпечні, які небезпечні. Якби це, ну зараз дуже серйозно розвивається штучний інтелект, який відрізняє по формі, по вазі, по кольору, по іншим, там, іншим ознакам, який чітко виділяє, що це вибухонебезпечний предмет. І вже є певні досягнення за цим напрямком. І вже деякі компанії вже досягли того, що до сімдесяти відсотків вони досягли, що вони впевнені, що це вибухонебезпечний предмет. І на практиці ми вже відпрацювали певні тести, це в Харківській області, в ре-, скажімо так, і на полігонах, і в реальному становищі вони знаходили вибухонебезпечні предмети.
Але, опять же, я повертаюсь до тої думки, що для мене не стільки зараз головне знайти вибухонебезпечний предмет, але велика підозрювальна територія, і я знаю, що тільки певний малий відсоток реально є забрудненим. А ми підозрюємо, що це дуже великий відсоток. І коли ми можемо звільнити ту територію, яку підозрюємо, гарантовано, що вона не містить вибухонебезпечних предметів, це буде дуже серйозне економічне досягнення для України і для того, щоб передати її кінцевому користувачу. Я Олександр Лобов, спеціаліст протимінної діяльності програми розвитку ООН в Україні. Я очолюю напрямок, операційний напрямок, напрямок з протимінної діяльності. Це основні такі активності, це інформування про мінну небезпеку, звільнення території від вибухонебезпечних предметів, а також допомога постраждалих від мін та вибухонебезпечних предметів. Ще в дві тисячі двадцять третьому урядом України, а також національним органом була озвучена цифра сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів, які зазнали військової агресії. Це значить про те, що на цій, на цій території знаходяться ділянки, які є небезпечні. Це можуть бути міні-, міні-поля або території, забруднені іншими вибухонебезпечними предметами. Це не є повністю суцільна потенційно замінована територія, але це підозрювана територія, де можуть бути ці, ці небезпечні ділянки. В даний час це потрібне додаткові дослідження відповідні для того, щоб зменшити цю територію і щоб відрізнити, де територія є потенційно небезпечна, є поте-, є, е, безпечна для проведення економічної діяльності. Е, так, дійсно, у нас є серйозний прогрес, звільнена територія. Того на сьогоднішній день зараз сто тридцять вісім квадратних кілометрів, які зазнали військової агресії, які потребують подальшого дослідження. Тобто ми зменшимо до певного, до тої категорії, яка потребує подальшого дослідження, але це вона не, не вся потенційно небезпечна. Найбільш складна ситуація – це, звісно, Харківська область, Харківська, Миколаївська і Херсонська область, де найбільший відсоток мінних інцидентів, які трапляються. Там дуже висока щільність мін-, мінних полів, дуже великі території, які є забруднені, потенційно небезпечними. Також інші області є Запорізька, Дніпропетровська також, але ну, от три основних такі регіони, які зараз потрібно зараз звернути увагу на розмінування і подальше дослідження. Гуманітарне розмінування – це доволі таки комплексний процес. Воно розпочинається з досліджень відповідних, з обстежень. Є, початок починається з нетехнічного обстеження, без залучення якихось технічних засобів. Це на підставі якихось доказів збирається інформація, вона аналізується і потім робляться висновки, яка територія, де велись бойові дії, яка може бути потенційно безпечною, а яка небезпечна територія. Це саме головне зараз виділити, для того, щоб люди знали, де пересуватися, є безпечні ділянки для життя.
Коли вже визначені небезпечні ділянки, підозрювальні ділянки, що ми підозрюємо там, тоді вже залучається наступне, це вже технічне застосування відповідних засобів, інструментів для розмінування, для того, щоб чітко визначити периметр небезпечної ділянки. Для цього залучаються основні такі інструменти – це ручне розмінування, також механічні засоби розмінування і також мінопошукові собаки являються також дуже потужним серйозним інструментом.
Ми знайшли залишки боєприпасів чотирьох типів.
І вже на третьому етапі, коли вже визначені периметри забруднених ділянок, тоді вже залучається повністю комплекс цих технічних засобів. Але все одно основним інструментом для розмінування і звільнення території від вибухонебезпечних предметів є ручне розмінування. Ну і тварини також. Це дуже серйозний, скажімо так, потенційний інструмент для того, щоб прискорити ручне розмінування. Всі ці три інструменти використовуються в залежності від контексту в комбінації, в залежності від ситуації, від контексту і так далі. І так далі. Це рельєф місцевості, це також рослинність і також від типу забрудненості. Це той метод, коли сапер з відповідними засобами розмінування, скажімо так, з міношукачем, він повинен знайти, ідентифікувати цей боєприпас, а потім знешкодити і знищити це, то, що знайдений боєприпас. Цей метод дає гарантію сто відсотків для того, що територія буде вільна від мін та вибухонебезпечних предметів. Звісно, механічні засоби, вони прискорюють цей процес в рази, в багато разів, іноді навіть в десятки разів. Але все одно без людей ми не можемо обійтись. Тобто сам сапер, який проводить розмінування, це кінцевий результат тої території, яку він звільняє, і вона гарантовано стає е- безпечною для подальшої економічної діяльності на ній. Уряд України доволі таки за останній рік наростив потенціал е, ручного розмінування, команд ручного розмінування. Вже на сьогоднішній день майже до двох тисяч вже саперів існує. Це від Державної служби надзвичайної ситуації та Державної служби транспорту. І також у нас відкрився вже ринок гуманітарного розмінування. Тут вже комерційний ринок існує. Вже понад шістдесят дев'ять операторів, які зареєструвались в Україні, які пройшли відповідну акредитацію, які набули вже статус оператора протимінної діяльності у відповідності з українськими стандартами. Це вже доволі таки потужний, потужний інструмент, який вже уряд вже має вже тут в Україні, але все одно, звісно, це потрібно його ще буде збільшувати і нарощувати. І саме головне – це вивчати нові методи, нові технології і долучати цих людей. І, звісно, цей потенціал потрібно буде збільшувати в наступному. Зараз ще в Україні ще ведуться серйозні бойові дії.
І зараз сказати, що ми повністю зараз зразу, що цей потенціал вистачає, ні, неможливо. Звісно, коли буде звільнена повністю територія, цей потенціал потрібно буде нарощувати в рази, в рази, в рази. Але це скільки цього ресурсного потенціалу потрібно, це буде після того, як буде проведено ретельне обстеження. Після того можна приймати вже відповідні рішення, які ресурси потрібно долучати. І саме головне, комбінація цих інструментів в залежності від ситуації. Тобто на управлінському рівні, тобто фахівці повинні розуміти, коли доречно долучати механізоване розмінування, а коли мінопошукові собаки, а коли іноді комбінація всіх цих трьох методів водночас. Тоді воно дійсно буде прискорювати і гарантувати безпекову, скажімо так, і роботу, і безпечну землю, яка буде передаватись кінцевому користувачу. Є чотири рівні цих фахівців. Перший рівень – це коли фахівець повинен просто знайти боєприпас і сказати, що це боєприпас, а не якийсь там цивільний предмет. Він повинен його ідентифікувати, знайти, але більше від нього нічого не потребує. Другий вже рівень – це коли фахівець має право його знешкоджувати, але під наглядом свого керівника. Третій рівень – це вже той фахівець, який самостійно може знешкодити, ідентифікувати і проводити відповідні заходи по знищенню. І четвертий рівень фахівців – це є відповідні такі боєприпаси, як хімічні боєприпаси, біологічні боєприпаси, де є відповідні такі навики, такі унікальні навики, які повинні вони набути для того, щоб знищити їх і знешкоджити. Тобто чотири таких основних рівня. Звісно, між кожним рівнем потрібен, фахівець повинен набрати відповідного досвіду. Тобто це доволі таки довготривалий процес, це коштовний процес, я хочу сказати, і потребує відповідних навичків. Я би звертав увагу більше на якісний, ніж на кількісний потенціал України, який потрібен для проведення заходів з розмінування. В рамках програми розвитку ООН в Україні в проєкті протимінної діяльності моїми фахівцями запроваджено таку ініціативу долучати ветеранів з інвалідністю до цієї програми. Це дуже цікава ініціатива, чого? Бо люди, які вже мають певний досвід, але ще досвід, скажімо так, бойових дій, вони знають, вони знають про боєприпаси дуже багато всього цікавого. І коли їх долучаєш до певної діяльності в рамках протимінної діяльності, до різних видів діяльності, це вони дуже ефективні фахівці. Ми іноді розглядаємо протимінну діяльність це як розмінування.
Я би хотів би трошечки відрізнити, що розмінування – це частина протимінної діяльності. І там дуже багато є інших ем, активностей, завдань, де фахівці з інвалідністю можуть долучатися і можуть ділитися своїм певним досвідом. Наприклад, інформування про мінну небезпеку. Також ці фахівці дуже хорошо долучаються до того, щоб навчити інших тренерів. Вони також переконливо можуть доводити цю інформацію. Також вони можуть брати управлінські функції на себе. Це тільки один момент. Також, що стосується гуманітарного розмінування, там також є низка, низка спеціальностей, де ці фахівці можуть долучатися. Це збір і обробка інформації. Також це проведення контролю якості. Там також управлінські посади також існують. І на сьогоднішній день ми зараз провели тільки два тренінги, але ми на цьому не будемо зупинятися. Перший тренінг був, це, це те, що стосувалося безпілотних літальних апаратів. Їм показали, розповіли, які є фахові спеціальності. І е, перша група, вона вже пройшла, вони отримали перні, первинні навики. Їм, перш за все, їх зацікавила ця діяльність. І я хочу сказати, що вони вже працевлаштувалися вже іншими міжнародними і також місцевими операторами. Зараз другий тренінг, також дуже хороша ініціатива, показали також інструмент з механічного розмінування, де вони пройшли відповідні тренінги, їм показали, вони отримали певний рівень обізнаності, як це долучати ці інструменти. І міжнародні оператори, також місцеві оператори, які вже застосовують ці інструменти з механічного розмінування, також надали їм можливість працевлаштуватися. Ці ініціативи ми будемо також продовжувати в наступному році. Ми також розширимо, розширимо там переліки цих фахових спеціальностей, де люди можуть себе знайти, і це особливо будемо звертати увагу на ветеранів-інвалідів. Тварини – це дуже серйозний інструмент, який є дуже ефективним, але також, я повторюю ще раз, це в залежності від ситуації і контексту, коли їх потрібно використовувати. Наприклад, звісно, є обмеження, коли їх можна використовувати. Якщо дуже висока рослинність, якщо протипіхотні міни, особливо на розтяжках, звісно, цей інструмент не потрібно використовувати. Но коли територія вільна від рослин, і коли вже провели заходи з розмінування, кінцевий продукт, цю територію потрібно перевірити. Тобто ця територія повинна, повинна відповідати якомусь критерію якості. Тобто на певну глибину, певна територія повинна бути вільна від мін та вибухонебезпечних предметів. І цю територію потрібно опять перевірити десять відсотків. Наприклад, якщо гектар, потрібно тисячу квадратних метрів перевірити.
Якщо залучати опять сапера, це займе дуже тривалий час. А собачка це може зайняти декілька днів. А якщо долучаємо вже мінопошукову собаку, вона може це зробити за декілька хвилин. Вона може швидко перевірити цей квадрат, пробігтися і повернутися, і ми можемо бути точно впевнені, що ця територія не містить вибухонебезпечних предметів. Тобто в даному контексті для перевірки контролю якості це найбільш ефективний, скажімо так, інструмент. Також, в залежності від контексту, від рельєфу, від ґрунтів, опять же, тих же боєприпасів, вони можуть дуже швидко зменшити територію. Вони можуть гарантувати, що ця територія не містить вибухонебезпечних предметів. І це також вони прискорюють швидкість визначення периметру забрудненої території, коли вже можна залучати вже механічне розмінування. Да, це дуже потужний, дуже цікавий інструмент, і коли кінологи працюють з ними, це як друзі, вони граються на мінному полі, і собачка з задоволенням йде і робить свою роботу. Але вона повинна, звісно, бути натренована, відповідно. Вона повинна, коли вона почула цей запах, коли вона зрозуміла, що десь знаходиться, вона повинна сісти і показати своєму кінологу, своєму другу, де якийсь предмет вона відчула. І тоді вже сапер бачить ту територію, і він вже від, відхиляє решту землі, зменшує тим самим і вже йде в тому напрямку і розміновує той боєприпас, яка знайшла його собачка. Дуже популярна, я ніколи не мав досвіду, тільки бачив, скажімо так, на YouTube-каналах. Це Апопа компанія, яка долучає щурів. В них, якщо говорити, якщо собака відчуває запах в неї в сто разів, ніж в людини, то в щурів, говорять, ще в сто разів більше, ніж в собаки. Єдине, як правильно їх долучити до цього, до цієї роботи, щоб вони відчували. Звісно, це там вона бігає по якоїсь там ленточці. Коли вона відчуває запах, вона нажимає на певну, на певну педальку, і ця педалька маркується територію. І потім вже фахівець прибуває на цю територію, він там, де промаркована вона, він починає її перевіряти на присутність вибухонебезпечного предмету. Тобто такий інструмент вони застосували, як можна щурів пристосовувати до цього напрямку. Да, така компанія Апопо, вона також зайшла в Україну. Поки не щурами, а з мінопошуковими собаками. І ця програма розвитку ООН є донором для цієї, для, для цього напрямку. І з компанією, британською компанією Mine Advisory Group в співробітництві з Апопо вони зараз цей інструмент впроваджують в Україні як ефект... один із самих ефективних засобів з розмінування. Зоозахисники, да, так, звертались, говорили. І, звісно, звісно, не дуже були задоволені, чому тварин долучають, але це від того, що обмежене розуміння того, як ця тварина працює на мінному полі.
Е, у них було бачення, що ця міна, що ця тварина йдуть для того, щоб вона там, можливо, підірвалася і так далі, так далі, щоб зберегти людське життя. Абсолютно ні. Точно так же до тварин відносяться, точно так же, як і до людей. Але тварина, вона відчуває цей запах, і де знаходиться цей вибухонебезпечний предмет, просто правильно потрібно використовувати, правильно навчити цю собачку. Це доволі таки довготривалий процес. І там декілька цих тренінгів вони проходять, і це певний період для того, щоб собачка отримала відповідний досвід. І я хочу сказати, що собаки з задоволенням йдуть, розміновують. Дійсно, це тварина, в неї є певний характер, в неї є певний настрій, вона сьогодні може працювати, сьогодні може не працювати, але вони з задоволенням вона працює своїм кінологом, своїм другом на цьому мінному полі, і я хочу сказати, що це дуже ефективний. І таких, сказати, що були інциденти, що підривалася собака, таких інцидентів не було зафіксовано. Але, опять же, я говорю, це по, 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 фахівці повинні знати і розуміти ситуацію, контекст, коли вони можуть долучати цих тварин. Так, дійсно сталося, що Україна стала одна з найнебезпечніших країн стосовно мін та вибухонебезпечних предметів. І для людей, для людей потрібно не тільки знання, а ставлення до цієї небезпеки. Вони повинні розуміти, як використовувати ці правила, коли вони знаходяться на територіях, де велись бойові дії. І це повинно стати якимось певним культурним, е, культурним середовищем для всієї нашої спільноти, щоб вони розуміли. Саме головне, саме найдорожче – це життя. Життя своє і свого оточення, і здоров'я, звісно ж. І зараз програма розвитку ООН проводить дуже серйозну інформаційну кампанію разом у співпраці з бі бі сі. Зараз проведено дуже багато, навчили медійних кампаній і також проведені, розроблені відповідні меседжі безпечної поведінки. Рівень знань підвищується, але рівень ставлення ще не повністю підвищується. Для того, щоб переконати цих людей, потрібні відповідні, скажімо так, методи. Саме головне не стільки знання, а скільки змінити поведінку, і щоб для людей це стало певним культурним середовищем, щоб вони не задумувались, як правильно, ні, щоб вони задумувались, але щоб це стало на автоматі, що вони коли не знаходяться, і що туди не потрібно ходити, це не потрібно брати, до кого потрібно звертатись в випадку тої, тої, тої ситуації. Тобто це дуже важливо. І дійсно ця програма, вона, коли вона розробляється, звертає, звертається увагу на різні верстви населення. Для діти по-різному отримують інформацію, дорослі також по-різному отримують інформацію. Також деякі дорослі, які працюють специфічно на тих територіях, вони вимушені там працювати і вони можуть стикатися з цією поведінкою. Але вони повинні знати перенизку правил безпечної поведінки, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. Тому зараз інформаційна кампанія, ще раз повторюсь, дуже серйозно проводиться в Україні. Вона має серйозні, скажімо так, результати. Ми покриваємо понад десять мільйонів тільки за минулий рік. Навчили людей, скажімо так, передали відповідні знання. Це на роки повинно стати певним культурним середовищем для людей.
Минулого року програма розвитку ООН в Україні презентувала проєкт з протимінної діяльності двадцять третій двадцять сьомий рік. Саме основне досягнення цієї програми розвитку проєкту протимінної діяльності – це те, що ми наростили потенціал Державної служби надзвичайних ситуацій. Ми майже на п'ятдесят відсотків підвищили кількість саперів відповідним обладнанням та проведення відповідних тренінгів. Тобто це дуже чутливо. І то, що зараз результати ці ми бачимо, що майже тридцять тисяч квадратних кілометрів, які були звільнені, це завдяки нашої програми. Це також ми допомогли ту ініціативу, яка була запроваджена на фондах Державної служби надзвичайних ситуацій, це завдяки то, що було звільнялось спутників, знімків та штучного інтелекту, і також підготовка відповідних фахівців. Але, зокрема, суходолу, що я хочу звернути увагу, також Державна служба надзвичайних ситуацій зараз нарощує потенціал підводного розмінування. Ми також до цього долучаємося, це ми знаходимо відповідні обладнання, вчимо на цьому обладнанню, так, відпрацьовуємо відповідну методологію і також нарощуємо цей потенціал. І наразі Державна служба надзвичайних ситуацій на наступний рік планує збільшити на тридцять сім команд з підводного розмінування. Це дуже важко передбачити на сьогоднішній день, коли і за скільки Україна буде розмінована повністю. Я наведу приклад залишків другої, вибухонебезпечних залишків Другої світової війни. Якщо Державна служба надзвичайних ситуацій щороку збирає понад десятки тисяч цих залишків. Дійсно, ми будемо стикатися через десятки років з цими проблемами. Але саме головне не звільнити територію від всіх вибухонебезпечних предметів. Це майже неможливо. Саме головне – це створити безпечне середовище, щоб люди проводили економічну діяльність без будь-яких обмежень, щоб міни та вибухонебезпечні предмети не впливали на їхню безпеку. Щоб вони відчували себе вільно, щоб вони пересувались, вели господарську діяльність, щоб люди повернулися до своїх домівок і відчували себе, скажімо так, безпечно. А ті ділянки, які будуть містити вибухонебезпечні предмети, вони поки будуть відокремлюватись, маркуватися, і потім буде створюватися відповідна програма, коли і як вони будуть, в залежності від тої, від, від ем, потреби тої землі. Тобто, якщо ця земля не використовується людьми, то можливо, можливо її залишити на певний період часу. Якщо вона дуже востребована, ця земля, то дійсно її потрібно розміновувати в першу чергу. Тобто це буде також формуватися. Також треба звернути увагу, що ще відбувається війна. У нас дуже багато територій не, не підконтрольних. Ми не знаємо, що зараз там відбувається. І це повинно бути, скажімо так, охоплювати всі дослідження на всіх територіях. І тоді буде більш чітка програма. Але президентом України поставлено завдання протягом десяти років звільнити і створити безпечне середовище, і щоб економіка України розвивалась без обмежень, без впливу мін та вибухонебезпечних предметів. Я хочу сказати, якщо правильний комплекс цих мір Якщо правильна система управління налагоджена правильно, це досягнення, це цілі реальні, а ми далі будемо бачити. І все залежить, все буде залежати від ситуації.